Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області чотири п'ять нуль. І хоча ми говоримо про стабільну ситуацію, про повністю контрольовану, не варто забувати, що ворог маневрує у Чорному морі і сьогодні виводив туди ракетоносії і мав на бортах сумнозвісні калібри. І коли ми говоримо про високу імовірність нанесення ракетних ударів з моря або з повітря, це не перебільшення. Так воно і є. Але нам працювати разом усім на нашу перемогу. Найголовніше в цій ситуації – не втрачати силу духу, не панікувати, а виконувати всі правила поведінки під час повітряної тривоги. І, звичайно, інформаційна гігієна. Не начитуватися бозна що, а працювати і використовувати офіційні джерела інформації. Ворог розраховує не лише на свою зброю, на своє гарматне м'ясо. Він продовжує розраховувати на те, що посіє у нас зневіру та паніку. Зневіри не має бути, так само, як і паніки, і це не заклик, це констатація факту, і ви про це знаєте не гірше за мене. Другий рік повномасштабного вторгнення. Майже дев'ять років війни. Що нового ми побачили від ворога? Нічого, крім збільшення кількості гарматного м'яса. Нам робити своє, битися за кожен клаптик нашої землі, як це роблять наші хлопці під Авдіївкою, Бахмутом, на Херсонщині, на інших напрямках від півночі до українського півдня. До речі, про південь. Південь палає, там, де зараз знаходиться ворог. Нищаться боєкомплекти, нищиться особовий склад, нищаться ракети та техніка. І так буде. А де і хто буде як наступати, покаже час, і про все дізнаємося. Головне – вірити та підтримувати Збройні сили. Я бажаю кожному з нас тихого продовження цього дня і максимально використовувати час, у кого є така можливість і необхідність для відпочинку. Ну а хто працює, не покладаючи рук, і хто не спить з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, все-таки теж відпочивайте. Але пам'ятайте, від кожного залежить наша майбутня перемога. На болотах неспокійно. Неспокійно, тому що вони знають, що програють. І, до речі, не хотів про це говорити, але скажу. Не забиваємо стрічку такими подіями, як Оскар для Навального. От я сказав і навіть пожалкував. Навіщо цю тему взагалі підіймати? Нам треба битися на упередження, в тому числі на інформаційному фронті. І в таких моментах. І пам'ятати про своє.
А, а все інше потім. Тримаємо стрій та разом до перемоги. Слава нації, смерть ворогам! І посміхніться. Хтось мудрий таки правильно сказав. Вчора лише почув, що це теж зброя. Хоча, власне, ми з вами це знаємо з двадцять четвертого лютого. І День перемоги обов'язково про це скажемо. І не забуваємо, якою ціною дістається нам майбутня перемога. Тримаємо стрій.